Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати печеню по-домашньому по рецепту моєї бабусі. Я завжди полюбляла смакувати її печеню і хочу поділитися цим рецептом із вами. Для нашої печені потрібно картопля. У мене приблизно кілограм картоплі. Її порізала такими от уже кубиками. А далі морквинка, цибулинка, перчик болгарський, зелень, яка у вас є, кетчуп у мене домашній, тут 3 столові ложки, сметана у мене також домашня, 2 столові ложки, м'ясо, у мене півник домашній, приблизно 300 грамів, і борошно, тут 3 столові ложки. Ну і олія, і спеції, перець, сіль за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це порізати наше м'ясо. У мене такі от кусочки, його просто хочу меншими порізати. Ви можете використовувати яке завгодно там м'ясо, яке у вас є. От у мене і печінка тут також є. Порізала. І тепер наше м'ясо відправляю на сковорідку. Сковорідка повинна бути сухою. Сюди олію я не додаю, вона повинна бути зовсім суха. І сюди відправляю наше м'ясо, щоб воно обсмажилося з усіх боків. Поки м'ясо наше смажиться, я займуся борошном. Нам потрібно його обсмажити на сухій сковорідці. На суху сковорідку викидаю борошно, і воно повинно нам обсмажитися до коричневого такого кольору. Борошно потрібно постійно помішувати, щоб воно нам не згоріло. Такі з'являються тут грудочки в борошні, коли помішуєш, їх потрібно розминати так лопаткою. От м'яско наше підсмажилося. Тепер перекидаємо його в нашу каструльку, де вже будемо готувати саму печеню. І заливаємо водичкою.
І тепер хай воно у нас трішки провариться, протушиться, бо так як м'ясо у мене домашнє, то воно довше вариться. Тепер дивимося на наше борошно. Вже воно стає таким коричневеньким, таким світло-бежевим зараз. Ще треба трішки обсмажити. Коли обсмажуєш борошно і додаєш до страв, то воно придає такий смак, наче печення, яка готувалася колись, як моя бабуся готувала в печі. Такий смак, як, я не знаю навіть, вам не передати. Дуже смачно бабуся готувала. От борошно наше готове. Виключаємо. Тепер нам потрібно, щоб воно охололо. Перекину його, візьму в мисочку. Поки займуся нашою засмажкою. Для засмажки беру одну цибулинку, ріжу дрібними кубиками і відправлю її смажитись. Наливаю соняшникову олійку і закидаю цибульку. Поки цибулька смажиться, поріжу морквинку. Буду різати її такими брусочками. І додаємо моркву до цибульки. М'яско вже закипіло, зменшуємо вогонь, хай на середньому вариться. Поки смажиться засмажка, поріжу болгарський перчик такими довгенькими полосочками. І йдемо мішати нашу засмажку. До засмажки тепер додаю перчик. Хвилинки дві хай просмажиться. М'яско наше вже трішки прокипіло і буду додавати туди картоплю. Все, накриваю, хай готується. Тепер до нашої засмажки буду додавати кетчуп і сметану.
І так хай протушкується на маленькому вогні десь хвилинки дві. А поки займемося борошном. В окрему мисочку я закидаю борошна нашого смаженого. Наливаю сюди трішки води. І нам треба його змішати, щоб була така, як ріденька сметанка, без грудочок. Зразу збилося, потрібно додати ще води. Бачите, ще густенька, є грудочки. Додам ще сюди водички. Готово. І тепер будемо додавати наше борошно до засмажки. Додаю ще спочатку до засмажки трішки води, перемішую і вливаю борошно. Ще додам водички. І наша заправочка, засмажка наша до картоплі, до печення готова. Виключаємо і чекаємо, коли буде готова наша картопелька. Трішки я не розрахувала із каструлькою, і я перекинула картоплю з м'ясом трошки більшу каструльку, щоб було комфортніше все мішати. Тепер до нашої засмажки, вона у мене така, бачите, густенька вийшла, буду додавати рідину із нашої картопельки. Нам потрібно її розмішати, щоб вона була рідшою. От така вона повинна і бути. І тепер нашу засмажку буду додавати сюди до нашої картоплі. Картопля вже зготовилась і перемішую. Додаю сюди спеції за смаком, солимо, перчимо, перемішати. І тепер хай перекипить. А поки наріжу нашу зелень. У мене це укропчик. І додам також до нашої печені.
Вже який аромат іде від її. Хай перекипить. От наша печення і готова. Запах вам не передать. Давайте накидаємо, подивимося ближче. Погляньте, яка смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості і нові рецепти. Смачного!